Їдучи поштовим трактом із Києва до Одеси, подорожній, стомлений далекою дорогою серед неозорих полів, уже сподівається побачити сумні херсонські степи. І раптом буває приємно вражений мальовничим краєвидом містечка, що на пологому узвишші біля широкого ставу. На блакитному небосхилі біліє церква, височать серед розкішної зелені будиночки, а далі знову храм. Що це за місто, запитує він візника і отримує лаконічну назву – Златопіль, Лопухінські пансіони.
Через цю греблю проїжджав Олександр Тулуб, член Кирило-Мефодіївського товариства, який в тисяча вісімсот сорок сьомому році був засланий за свою революційну діяльність в Златопіль працювати лікарем. Так от, Олександр Тулуб описав Златопіль, проїжджаючи через цю греблю, і е, описав, що тут, на кінці греблі, знаходилась мельниця, виднілася церква. Значить, е, Златопіль являв собою досить квітуче розвинуте містечко. І це найбільше вразило нашого відомого революціонера.
Історія Златополя тісно пов'язана із заселенням Новоросійського краю у середині вісімнадцятого століття, що і спричинило появу на географічній карті містечка, яке розташувалося між двома річками – Виссю на півдні і Турою на заході. По річці Вись після укладення Белградського миру проходив кордон між Польщею і Росією. Причому Златопіль відходив до Польщі, а Новомиргород – до Росії.
По ліву сторону від мене знаходиться краєвид, який свого часу служив кордоном між Російською імперією та Реччю Посполитою. Ми бачимо залишки колись судоплавної великої річки Тура, в деяких джерелах вона зустрічається як Турія, і ця річка Тура впадала у річку Велика Вись, яку Тарас Григорович Шевченко згадує як річка Тікич.
Уже всередині дев'ятнадцятого століття від кордону майже не залишилося і сліду, а от у мові і уяві місцевих жителів це поняття існувало ще довго. Так поселянин Київської губернії, вирушаючи в Єлисаветград, говорив: «Їду за кордон».
В кінці сімнадцятого століття на території, яка видніється ззаді мене і зараз називається Златопіль, з'являється невеличке поселення, яке являло собою прикордонне містечко, е, і належало воно польським князям Любомирським. Любомирські мали свою резиденцію, тобто замок, у Андріївському лісі. Це знаходиться на повороті річки Велика Вись, в тому місці, де в неї впадає річка Тура. Зараз ця річка називається Гептурка. Златопіль раніше називався Гуляйполе. Називався він через те, що у Златополі була корчма, яку заснували євреї в цей час. І називалась вона якраз Гуляйполе. З'явилась вона на перехресті двох доріг. Торгової дороги, яку ви бачите зараз, залишилась вона до сих пір, із сходу на захід і навпаки, і воєнно-транспортної дороги, яка проходила із півночі на південь, тобто з Києва в Одесу.
Саме тут, за переказами, була славнозвісна корчма, яку князі Любомирські назвали Гуляй-Поле. І дійсно, на початку дев'ятнадцятого століття тут було всього дві дороги, перехресні, а все інше уявляло собою пустелю, рівну, мов долоня. Гуляй-Поле, справді. А у народі довгий час ця назва зберігалася за місцевістю. Щодо назви Златопіль, то є така легенда. Головний начальник Новоросійського краю, князь Потьомкін Таврійський, виміняв свої білоруські володіння на маєтки князів Любомирських. Одного разу під час огляду своїх володінь заїхав він і в Гуляй-Поле. Євреї, що оселилися тут у надії на великі прибутки, піднесли йому діжечку із червінцями. Розчулений князь вигукнув: «О, то це не Гуляй-Поле, це Золоте поле». З того часу і залишилась назва Златопіль. Інші ж пов'язують її із золотистими новоросійськими полями, так гарно змальованими Гоголем у повісті «Тарас Бульба». До речі, саме там згадується, як прекрасна полячка водила непутящого Андрія підземними ходами. Можливо, саме Златопіль змалював Микола Васильович у своєму безсмертному творі. Адже саме тут розгортались найзапекліші битви війська Запорізького із шляхтою. А Златопіль дійсно стоїть на катакомбах, що почали будуватися ще за часів польського панування.
Цікаво, наскільки відомо про катакомби, на яких побудований Златопіль?
Значить, історія катакомб починається із правління Любомирських, штаб-контора яких знаходилась в селі Турія. І от силами жителів Златополя, значить, були побудовані ці катакомби. Починаються, ми були з вами, починаються вони на березі річки Гептурка і виходять в район кладбища, тобто йдуть через всю центральну частину міста, бувшого міста Златополя. Будували його міщани, будували досить успішно. Катакомби були оснащені дуже чудовою системою вентиляції. В районі молокоцеха, бувшого молокоцеха, знаходились підземні джерела, де брали воду. Значить, катакомби носили, скоріше, військове значення. Там міщани, селяни навколишніх сіл і самого містечка Златопіль переховувались від набігів турок, татар і, безумовно, козаків, які, значить, грабували населення цього краю.
Мабуть, в Україні не так вже й багато міст, які мають таку унікальну особливість – підземне містечко – катакомби. У Златополі про них майже не згадують. От тільки коли хтось починає будуватись і раптом натрапляє на якісь підземні ходи, тоді перед нами знову постає наше давнє минуле, яке виявляється зовсім поруч.
Зараз е, ми тут знаходимося, тут теж є на території оцього бувшого радіозавода, є провал. Провал, і весь час від часу по Златополі з'являються провали. Це від часу, від нагрузки на дорогу, отже машини весь час, значить, провалюються нові й нові сходи у ці катакомби. Але, в принципі, їхня система майже повністю зараз зруйнована. І тому більш детально, більш детально, значить, вивчити це питання не вдалося.
У Златополі є ще одна особливість – визначна пам'ятка історії і архітектури – старовинна гімназія, якій у цьому році виповнилось сто шістдесят п'ять років.
Златопільська гімназія має не тільки цікаву історію заснування і багаті традиції, в ній ще працювали, навчались в різний період чимало видатних цікавих особистостей. Так, викладачем в нашій гімназії працював Олександр Тулуб, член Кирило-Мефодіївського товариства. Він залишив, залишив спогади, в яких описав місцевий краєвид, відомості з історії краю і записав легенду про заснування Златополя. Також тут працював видатний діяч на ниві освіти, історик Олександр Олексійович Андрієвський. Працював він тут, тут інспектором і дуже багато зробив для нашої гімназії. Так, при ньому поповнилась бібліотека гімназії, були започатковані літературні, музичні вечори, і сам, сама гімназія набула ошатного вигляду, е, прикрасилось подвір'я, приміщення гімназії. В гімназії працював також майбутній відомий неокласик Микола Зеров. Працював він у нас тут три роки і під його керівництвом діяв гурток, е, гурток любителів словесності. Гуртківці проводили чималу роботу. Так вони ставили вистави, ходили на спільні прогулянки, де обговорювались теми літературні, і видавали альманах, «На порозі юності» називається цей альманах. Микола Зеров допомагав початківцям, майбутнім літераторам, які навчались в нашій гімназії, тому що в нашій гімназії працював ще один відомий, навчався ще один відомий неокласик, це Павло Филипович. До речі, на протязі п'яти років він був визнаний одним із найкращих учнів гімназії.
Вже близько десяти років, як цей навчальний заклад змінив приміщення, залишив старовинний будинок і перейшов у новий, стандартний, але міцний і надійний. Мабуть, юне покоління златопільців вже і не являє собі іншої гімназії, в стінах якої навчалось так багато видатних людей.
Нашу гімназію закінчували і навчалися майбутній композитор Борис Лятошинський, відомий лікар, епідеміолог Дудченко, майбутній відомий кінорежисер Віктор Вікторов. Ще хочеться кілька слів сказати про відомого українського політичного діяча, одного із самих популярних письменників початку ХХ століття Володимира Винниченка. В тисяча дев'ятсотому році він з'явився в Златополі для того, щоб здати екстерном екзамени в гімназії. Сучасники описують його так. Він з'явився в вишитій сорочці, в брилі і говорив мужичою українською мовою, чим дуже дратував панів викладачів. Педколектив і учні сучасної Златопільської гімназії намагаються продовжити і розвивати кращі традиції старої історичної гімназії. І сподіваюся, що серед наших випускників буде багато людей, які залишать помітний слід в історії краю, ну, можливо, в історії нашої держави.
Цей будинок зводився на початку дев'ятнадцятого століття і належав генералу Висоцькому. Він дуже багато зробив для Златополя. Побудував кам'яну церкву, лікарню, фабрику і багато гарненьких кам'яних будиночків. Він славився своїми доброчинними справами, і тому в народі його дуже любили. Коли він помер, то на площі біля цього будиночку народ не відходив і день, і ніч. Пройшло вже майже два століття, а цей будинок залишається найбільш визначною пам'яткою про генерала. Подальша доля цього будинку пов'язана із його племінниками, братами Лопухіними. Ставши власниками добре облаштованого маєтку, брати приступили до важливої справи – розвитку освіти у місті.
Будинок генерала вони пожертвували на повітове дворянське училище, яке було урочисто відкрито у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Почесним наглядачем був призначений Петро Лопухін. За спогадами Олександра Тулуба, Златопільське повітове дворянське училище завдяки старанням братів Лопухіних приносить велику користь у справі освіти багатьом бідним дворянам і дітям чиновників і робить саме містечко одним із чудових міст Київської губернії.
Позаду мене ви можете побачити дуби, які стали свідками політики більшовиків, тотального руйнування архітектурних пам'ятків, пам'ятків культури нашої <clears throat> України. На цьому місці, більш як сто вісімдесят п'ять років назад, знаходилось величезне, красиве приміщення, яке місцеві жителі до сих пір називають замок, замок Лопухіних. Замок Лопухіних – це був, по-перше, шедевр архітектури. Він, крім цього, був місцем культурного життя, дозвілля місцевого, місцевого населення. І взагалі цікаве таке питання, звідки взялися тут Лопухіни? Справа в тому, що до тисяча вісімсот чотирнадцятого року територією сучасного Златополя володів генерал Висоцький. Це герой Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року, близький родич графа Потьомкіна. І от коли генерал Висоцький в тисяча вісімсот тринадцятому році помер, то в тисяча вісімсот чотирнадцятому році після річної боротьби за право володіти землями сучасного Златополя, все-таки вони потрапили до рук двох братів Петра і Андрія. Як пишеться в документах, Андрія звати було на той час Андрон. Так от, брати Лопухіни відразу розпочали активну свою діяльність, господарську діяльність, культурну діяльність. Вони займалися меценатством. На території, на якій ми зараз знаходимося, крім замку, були конюшні Лопухіних, був прекрасний парк, сад, був тут навіть театр. Свого часу цей театр відвідали відомі декабристи. Є версії, що тут бував Пушкін. Тут ставились вистави. Лопухіни, вони не цуралися і української культури. Тут була поставлена п'єса «Наталка Полтавка». Далі, господарська діяльність Лопухіних славилася не тільки в межах тодішньої Чигирин, тодішнього Чигиринського повіту, вона славилась по всій Київській губернії. Справа в тому, що вони займалися розведенням породистих коней, яких продавали не тільки на Златопольському ярмарку, а продавали і в Києві, возили за кордон на різні виставки і так далі.
Олександр Тулуб писав, що розумове і моральне життя златопільців того часу може витримати суперництво не тільки із другорядними губернськими містами, але навіть із Києвом. Цікаво, що нащадки Лопухіних заснували іменну стипендію для кращих учнів. Останнім, хто користувався правом на витрати по виплаті стипендії, був Микола Миколайович Лопухін. І як тут не згадати про значення особистості в історії людства? Впродовж століття завдяки зусиллям кількох людей процвітав і розвивався Златопіль, його культура і економіка, які досягли в цей час значних успіхів. Кілька років тому у Златополі відбулася всеукраїнська наукова конференція під назвою «Златопільська гімназія. Минуле, сучасне, майбутнє». Про минуле ми вже трохи дізнались, а що у майбутньому?
Златопільська гімназія – це історичний навчальний заклад, який був заснований ще в минулому столітті. І ви бачите, що сучасний стан приміщення колишнього історичного навчального закладу в дуже неприглядному стані. Дуже жалко і сумно кожний день, проходячи мимо цього приміщення на роботу, споглядати, як руйнується і руйнується це приміщення. З нашої сторони було зроблено дуже багато заходів і вложено багато сил для того, щоб все ж таки почати процес реставрації цього приміщення. Написані листи на адресу Кабінету міністрів, на адресу міністра освіти. Але, на жаль, наші зусилля разом із районною державною адміністрацією поки що залишаються марними. За попередніми підрахунками необхідно дві цілих шість десятих мільйона гривень на реставрацію цього приміщення. На жаль, вони не виділяються і ми не знаємо, що чекає в майбутньому. Це приміщення. Приміщення – це пам'ятник архітектури та містобудування національного значення дев'ятнадцятого століття. Дуже жалко і дуже сумно, що ми не можемо розвернутися на весь розмах, зробити так, щоб навчальний заклад під назвою Златопільська гімназія дійсно відновив своє існування на всю Україну, щоб ми могли створити навчальний заклад, який зможе навчати учнів за найкращими програмами, з найкращими спеціалістами. В нас є плани по відродженню цього навчального закладу, але це плани чисто педагогічні. Безумовно, що для того, щоб відновити існування Златопільської гімназії, потрібні кошти.
Пам'ятка історії і архітектури Златопільська гімназія залишила яскравий слід в історії нашого краю. Сьогодні вона у катастрофічному стані. Залишається тільки сподіватись, що знайдуться меценати, люди небайдужі і гідні її історичної пам'яті, що відновлять і дадуть друге життя цьому прекрасному будинку. Тарас Шевченко побував тут, у цій місцевості, у юні роки, і так змалював свої враження від цієї поїздки у повісті «Наймичка». Виїжджаючи із Гуляйполя, я сидів на возі і дивився не на Новомиргород, який розкинувся в долині над річкою, а на степ, який був далеко за річкою.
Ми прощаємось із Златополем, але історія цього старовинного міста продовжується. І, можливо, в недалекому майбутньому ми побачимо відродження пам'яток історії і культури. Адже поки існує історія, поки існує наша культура, існує нація.